Так, і що там гальмівні колодки мої? Мабуть, вже треба їх міняти. Пройшли вже чотири тисячі кілометрів. Зараз розберу і покажу, наскільки вони зносилися. І ось настільки зносилися гальмівні колодки. Ну, ще трошки походять, але вже мало залишилося абразиву. Купив нові гальмівні колодки. Два комплекти наперед і назад. Це про запас фірма Атке. В принципі, мої колодки не дуже та й зносилися. Це за чотири тисячі кілометрів. Ну, навіть половина не зносилась. Тому ставлю поки що свої старі, а ці будуть лежати про запас. Так що тисяч на сім, я думаю, колодок повинно вистачати. А зараз буду ставити гальмівні колодки, ті, що в мене стояли. Пружинка ставиться всередину, колодки зжимаються і встановлюються на свої місця. З іншої сторони піджимаються корпусом, другою частиною, і шестигранником прикручується. Тут шестигранник номер п'ять стоїть. Так, є, колодки поставлені. Так, і як я регулюю колодки? Регулюється ліва і права частина окремо одна від одної. Права частина регулюється відкручуванням або закручуванням гвинта. По мірі ізноса даної колодки ми гвинт підкручуємо потрошку, і вона ближче до ротора становиться, і в нас з'являються нормальні тормоза. Ліва колодка регулюється викручуванням або закручуванням даної гайки. Якщо ми викрутили на максимум дану гайку, тоді ми можемо відкрутити тросик і його натягнути. Відповідно, ми зможемо на максимум використати дану колодку. Все регулюється, коли встановимо на місце дану тормозну систему.
Так, гальмівна система встановлена. Гарно відрегульовані гальма — це коли немає посторонніх шумів. Коли ти їдеш, гальмівні колодки не зачіпають наш ротор. І при нажатті на гальмівну ручку відбувається ефективне гальмування.